Скоберон, сьогодні ми розмовляємо про видатного письменника, одного із авторів, котрих я так часто перечитую: Джона Рональда Толкіна. Наша розмова присвячена виходу нового фільму, що базується на історії його життя. Ми обоє бачили його. Він має назву Толкін, але перед тим як ми перейдемо до фільму, я хочу, щоб ми обговорили його особистість та основне його як євангелиста. Розпочнемо із звичайних фактів його біографії. Розкажіть, будь ласка, про ранні роки його життя. Окей, я впевнений, Брендон, що ти знаєш більше ніж я, адже ти є хорошим знавцем Толкіена. Він є одним із найвидатніших письменників 20-го століття у своєму новітньому жанрі. Він являється дуже потужним, напевне, найвидатнішим. Генерація молоді виросла на Толкіені, який створив цілий фантастичний світ. Народився Толкін у південній Африці у 1892 році. Його батько займався банківською справою, та, на жаль, Толкін втрачає батька, будучи дуже юним хлопцем. Після смерті батька у південній Африці він разом із матір'ю та братом у 1900 році перебирається до Бірмінгема, і тут його мати приймає екстраординарне рішення. Стати Римо католичкою У наш час. Ми ставимося до таких рішень людей більш лояльно, адже це їх право. Проте в Англії 1900 року це було дуже сміливе та самовіддане рішення, тому що здійснивши його, ви ніби виходили із звичайної системи життя тогочасних британців. Це означало вихід з англіканської церкви. Отже, мати Толкіена Мейбл, в так її звали. Угу. Е, приймає це рішення, стає римокатоличкою. і це стає причиною того, що її зрікаються в баптистській сім'ї. Ми можемо дивуватися, чому вони її зриклися. Але це була цілком зрозуміла реакція для Англії початку двадцятого століття. Отож, ця жінка по-геройськи прийняла таке рішення. Вона і так була у фінансовій скруті. У неї був кредит, двоє дітей. Її чоловік помер. а сім'я її зреклася. Тож вона прийняла це незвичне рішення перейти в Риму католики. А ще вона знала, що помирає. Вона була досить молодою, мала всього 34 роки, і жінка довіряє своїх хлопців священнику з ораторію. До речі, зверніть увагу, що це був той самий ораторій у Бермінгемі, який заснував Джон Генрі Ньюман, де сам і помер близько 10 років до того. Й він помер у 1890-му, і 10 років по тому приїжджає Толкін. Тож після смерті матері у 1904 тому ці двоє малих дітей залишаються під опікою в ораторії, під особливим наглядом отця Франціса Хав'єра Моргана, який став опікуном малих Толкінів. І відіграв важливу роль у формуванні юних хлопців. Фільм частково зображає цю історію і показує, що Толкін став чудовим учнем і студентом, вивчав мови. Зрештою поступив в Оксфордський університет і також воював у часи Першої світової війни. Як і для кожного, хто брав участь у війні, це було сильне потрясіння, зокрема через людську злість. Згодом Толкін повернувся, став професором Оксфорду і, врешті-решт, автором таких чудових книг. Але найважливіша частина історії пов'язана з католицизмом, який привабив його маму, але сильно вплинув і на нього. А також з отцем, який відіграв ключову роль у його вихованні. Я б хотів присвятити набагато більше часу оцю Френсісу Моргану, але хочу ще повернутись до моменту смерті матері Мейбл. У неї був діабет, і мені здається, то було за 20 чи за 30 років до того, як винайшли інсулін, який міг би врятувати від смерті від цієї хвороби. Але за 9 років після смерті матері Толкіен сказав: Моя дорога мати справді була мученицею. І не кожному Бог дає такий легкий шлях до своїх дарів, як він дав Хіларі, моєму братові, та мені він дав нам матір, яка пожертвувала собою через працю, труднощі, але щоб переконати нас дотримуватись віри. Я думаю, цей момент був дійсно визначальним для всього подальшого життя Толкіна, оскільки він думав, що його мати була мученицею, бо вона буквально віддала життя для віри і зберегла віру своїх малих дітей. Як ви думаєте, єпископи, що це? Це означало для малого 12-літнього Толкіна. Серед всіх інших речей бачимо, що віра була найдорогоціннішою у його житті. Ми повертаємося до фільму зовсім скоро, але скажу, що віру так сильно оминають. Я стикнувся з багатьма сучасними людьми, які не знають, як поводитись з релігією. Для них релігія це щось незвичне, особисте, якась звичка у кращому випадку, а в гіршому джерело суперечок і насильства. Але вона також може бути центральною динамікою для когось. А так було у житті Толкіна, і коли ти розумієш цю істину, наступне про що ти дізнаєшся, що його книжка так чи інакше відтворюється. Він пізніше сам нам про це говорить. Наприклад, Володар Кілець не прямо починається з католицьких переконань, але закінчується чітко так. Проте це не дивує нікого, хто знає історію Толкіна. Якщо релігія є центральним принципом його життя, то звісно це впливає на все, що він робить, і про що говорить, і навіть про те, про що він пише фільм. Всіма мовами у всіх творчих фантазіях, чи навіть у дружбі студентів Оксфорду показує ключовий момент. Звісно ж, їх було багато, але йдеться саме про центральний принцип життя, яким для автора стала католицька віра. Тож Толкін і його брат Хіларі ростуть під опікою отця Френсіса Моргана, який справді стає для них батьком і ростить Толкієна. Знову ж таки, на мою думку, це важливий факт, що цей чудовий письменник був в принципі вихований католицьким священником, і з цим багато чого пов'язано. Тож, коли ви знімали такий ключовий епізод про Генрі Ньюмана, ви були у Бірмінгенському ораторії, і я пам'ятаю отець Стів Бруно. Генеральний директор е, слова у вогні сказав мені, що один з найбільш хвилюючих моментів був не лише побачити скриньку, з якою Толкін подорожував від Африки до Бірмінгему, але також і стіл, за яким отець Френсінс Морган, Толкін його молодший брат сиділи кожного дня, і отець Морган говорив з ними, питав про їхні справи в школі. Як це було? Розкажіть про цей досвід. Це було несподівано, я б сказав. Ми були там, щоб зняти епізод про Ньюмана. бо він жив і помер у Бірмінгенському ораторії, і ми побачили його кімнати, і це все було приголомшливо. І наскільки я пам'ятаю, ми були ніби в якомусь заглибленні будівлі. І Тоді наш гід сказав: тут є ще щось, що ви ймовірно захочете побачити, і приніс нам, мабуть, от такого розміру таку величезну скриню, як беруть на пароплав, коли перетинають океан. І до речі, я маю таку я брав Собою, коли подорожував з Чикаго до Парижу, я зберігаю там свої речі, і також використовував цю валізу як столик для кави Це крута річ. Отож на ній чітко було написано зверху ім'я Толкіна, і коли я це побачив, я ледве не розплакався, тому що це було дуже неочікувано і настільки реально, в цей момент ви можете уявити тих двох дітей і речі, які були в цій скрині. Це в принципі як якесь магічне ім'я зараз для нас. Але колись це було канадське веселе ім'я німецького походження, і тоді британцям було все одно але для нас це чарівне ім'я, і факт того, що ця валіза була збережена у ораторію, оскільки це був католицький простір, де цей хлопчик ріс. і це дуже мене вразило. І навіть ми маємо фото звідти. і до речі, у фільмі. Мені здається, я добре пам'ятаю, там була така ж скриня. в епізоді, коли хлопці заселялись. на той момент я бачив вже цей фільм і думав: вау, це та сама скриня, і воно десь так і було, і це вражаюче. Я люблю змінювати теми і хочу зараз поговорити про Толкієна як автора євангелиста. Більшість людей, які знають це ім'я, мабуть, знають Толкієна через Хобіта або Володара Кілець. Але навіть серед мільйона людей, які прочитали ці книги, дуже мало які знають, що Толкіен був рішучим католицьким письменником, який хотів, щоб це були католицькі книжки. Я знаю, ви наголошували на цих рядках, що він сказав про свої книжки, і ви, можливо, краще скажете, ніж я. Але в загальному вони спрямовані на католицизм, якось так. Отож, яким був Толкін? Як католицький письменник, говорячи про його біографію, перш за все не можна оминати факту, що віра була центром його життя. Але як сам автор говорив, він навмисно забрав все явне релігійне з володаря кілець там немає нічого, що відкрито стосувалось би Бога про слави і так далі. Тому що за його словами він хотів, щоб історія була пропитана католицизмом зсередини, але через символізм, і це дуже правильно. Тож, коли ти зрозумієш суть і почнеш ламати код, то ти побачиш, як я вже казав, християнські символи, яких є дуже багато у Володирі кілець. Гендольф пророчий християнський образ, помирає і воскресає, Рагорн, король також християнський образ, що приходить через смерть і воскресіння, фродо, образ священника, який приносить жертву. Також помирає і воскресає. Так що християнський мотив часто лежить на поверхні. Ще одним класичним образом є Галадріель, вона наче Богородиця. Ну, звісно, не у кожному моменті. Але ми вже говорили про суто символічний підхід. І я б ще також додав Брендон, як називається цей єфійський хліб? Лемпас. Так, Лемпас. І це чіткий образ Євхаристії у будь-який спосіб. І ельфи самі по собі, як ангели, і цей хліб ангелів, який дається для підтримки життя, дуже схоже на Євхристію. І ще ти згадував про це, та я також, що зло це вид небуття, це є базовий католицький принцип. Тобто Бог є творцем усіх речей, але Бог не може створити зло бо зло це відсутність добра, і це дуже чітко видно у творі, особливо в цих вершниках. Як їх звати? Ти маєш знати, ці темні вершники, right. Right, right. так так, саме так. В них нічого немає, і якщо ви глянете під їхній одяг, там пусто тільки кільця, так тільки кільця. Це хороший приклад католицького погляду на створення зла. Маю на увазі, що коли ви зрозумієте цей підхід, то помічатимете його завжди у Толкіена, бо він зробив це так. Що явні релігійні поняття з'являються через нечіткі і як тільки ви ловите суть. Ви не зможете про це забути. Гаразд, я б хотів поговорити більше про фінал, тому що я думаю, це саме те, чому ви і багато інших людей описують Толкіна як чудового євангелиста, як того, хто проголошує Євангеліє. не зовсім явно, але щось на кшталт створення прихованих сцен. так сказати, приєвангелізація. Ви говорили раніше про потребу, щоб ми так би мовити, пробивали дірки в тому плоскому секуляризмі. Як на вашу думку, чи досягнула євангелізація Толкіна на цієї мети так, і давайте повернемося до цієї групи письменників в Оксфорді, частиною якої був Толкін, також Клайв Люїс і Чарльз Вільямс, і багато інших. Вони не бачили себе в ролі, як ти сказав, про євангелізаторів. І мені здається, найбільш вражаюча подія 20-го століття була коли Толкін розповідав про християнську віру Люїсу. І там також був Волкер. І під час цієї розмови невіруючий Льюіс став віруючим, і фактично ці два майстри, майстри слова Люїс і Толкін, впливали на інших і формували підхід до християнства так, що їхня фантастика була засобом євангелізації. І не тільки фантастика, інші жанрові твори Люїса також були дуже потужними. І вони обоє максимально використовували свою фантастику. До прикладу, Нарнія Льюіса і також Толкін зі своїм володарем Кілець вони були вправними. Маю на увазі, вони чітко розуміли мету. Я думаю, самі письменники ніколи не бачили цього. Але фільми по їхніх книжках, згадайте тільки фільм Володар Кілець або фільм про Нарнію. Зараз в нас час вже довго після того як вони померли. А Льюіс помер в 63-му році. Толкін у 73-му. вже довгий час після їхніх смертей. Створюють величезний вибух. Християнської евангелізації по цілому світі, тому я думаю, це чудовий вияв божественного проведіння. А якщо ви хочете дізнатися більше про християнський символізм деяких творів Толкіна, то ми справді маємо кілька статей у нашому блозі. Одна з найкращих прикріплена тут у описі шоу, написана молодим хлопцем на ім'я Фредрік, і має назву Я був атеїстом, поки не прочитав у ладеря кілець, і в ній йдеться про навернення і про роль книги. Пископи, я знаю, що ви насолоджувалися роботами Джозефа Пірса в минулому. І я також, оскільки в нього були одні з найкращих книг на цю тему. І я не думаю, що говорив вам вже про це єпископи, але однією з найкращих книг, яку я прочитав про Володиря Кілець, а я прочитав десятки, написана нашим другом, англійським теологом Клемінгом Ретлерджем. Він написав чудові коментарі, практично рядок-рядок з оригіналом, І теологічно обґрунтував, де є Бог в кожній сцені Володаря Кілець, коли вона була опублікована. Мені здається, приблизно 10 років тому. Наскільки вона велика? Ну при. Близно 300 сторінок, щось таке. Можеш замовити для мене? Так, звичайно. Я також залишу посилання на неї тут. Я точно не пам'ятаю назви, але якось Божественний задум Толкіена у володарі кілець Лемінгом Ратлерджем згадав ось так: битва за серед земля, Божественний задум Толкіена у володарі кілець. І вона без сумніву гарно написана. Я б хотів прочитати. Окей, давайте перейдемо до фільму. Ми вже говорили про Толкіена як людину, говорили про його книжки. Давайте поговоримо тепер про новий фільм під назвою Толкієн, де грає Ніколас Холт як молодий Толкіен, що росте у Бірмінгемі і відвідує Оксфордський університет. Найперше поділіться основними враженнями від фільму. Коли ви вийшли з театру, про що ви думали? Так, мені сподобалось, але знаєш, Брендоне, мене ці фільми зі спецефектами зводять з розуму. Вони зараз всюди, і як на мене, це сигнал, що щось не так з нашою культурою. Я не знаю, я напевно вже застарий, але коли дивлюсь усі ці супергеройські фільми, де починаються кадри, згенеровані комп'ютером, до прикладу, коли люди б'ються і кидають один одного через будівлі по всій планеті, я практично одразу засинаю. І, якщо чесно, все, що я пропускаю, це ті лише великі битви міжгалактичні бої і так далі. І я починаю хропіти і досить голосно. Я просто засинаю на середині цього всього. Згадай оригінальний фільм Зоряні війни, перша велика трійка, перших три частини. Я дивився їх, коли ще був молодим. Так, спецефекти на той час були дивовижні, і напевно кожен сказав би, що ці фільми є настільки класні, бо там вся влада в руках персонажа або ж в автора. Окей, це довга екскурсія. І я розповідаю все це, щоб пояснити, що коли я пішов на фільм Толкен, то він мені реально сподобався, і він був достатньо продуманий і вартий свого часу. Фільм демонструє процес формування креативної уяви, показує хлопця, який любить філологію, книжки, бібліотеки. І, до речі, його мама дійсно гарно змальована у фільмі. Такою як вона постає в уяві, коли ви читаєте. І це добре. Варто звернути увагу також на Оксфорд, який я люблю. Люблю його оглядати чи заходити всередину. Але далі Перша світова війна на противагу тому прекрасному високому світу Оксфорда і весь цей жах окопів Першої світової війни і все інше впливає на Толкіена. Також там є любовна історія з жінкою, яка стала його дружиною, і вона, до речі, була достатньо високою. І знаєш, я люблю все це. Але як і багато інших критиків, а ми в цьому одностайні, коли я закінчив дивитись фільм, я подумав: ой, насправді ключовий елемент пропущений в цьому фільмі. Хоча є щось комічне в цій відсутності, бо вона настільки помітна, що просто відволікає вас від того, що є насправді в такому хорошому фільмі. Фільм зображає лише кілька сцен отця Френсіса Моргана, і в принципі автори нормально представили його як лояльного персонажа, хоча він часом показаний як скупий чи жорстокий, наприклад, коли не дозволяє Толкіну і Лілі бачитись а в кінці він просто дивиться на помилки на своєму шляху, усвідомлює, що йому не слід було запобігати цій історії кохання, але крім цього, більше жодної згадки про релігію, жодного католицизму. Мені цікаво, чому на вашу думку вони оминули віру. Це було спеціально, чому вони не наголосили на цій релігії. Я маю кілька думок про це, і мені здається, там багато причин. Одна з причин такого замовчування релігії є те, що люди вважають її суперечливою. Тобто, коли ми говоримо про релігію, ти думаєш, що ти правий, а всі решта помиляються. Наприклад, креативна уява, хто може бути проти цього, закоханість, хто може бути проти цього. І є ще багато речей, які можна обговорювати, і релігія, особливо католицька. Вражає людей, і вони думають, що це трохи дивно і неоднозначно. Але якщо копнути глибше, бренду я вважаю, що більшість сучасних продюсерів просто не розуміють релігію, вони просто не усвідомлюють, як це може бути щось більше, ніж просто хобі, що віра може бути, як я вже раніше казав, центральною частиною життя. Хтось просто не розуміє, що релігія може відігравати таку важливу роль. Тому що я думаю, коли ми присвоюємо її собі, що в більшості роблять в нашій Чій культурі, то можемо порівняти це з грою карти. Хтось любить гру карти, а хтось любить покер і так далі. А як можна зробити фільм про те, яку роль грають карти в моєму психологічному розвитку? На мою думку, проблема є те, що коли ви присвоїте релігію, робите її своїм хобі, то сумніваєтесь, чи це взагалі може бути цікаво? І справа в тому, що вам або надто нудно, бо ви сприймаєте її як щось, що викликає суперечки. Але це може бути світлим, правдивим, красивим принципом життя. Але не думаю, що продюсери знають, як поводитись з релігією. Мені здається, це завдало ще більше клопотів. Сам Толкін сказав, що отець Френсіс був найбільш впливовою особою у його житті, а католицизм був найбільш впливовою частиною його історії, і Толкін сам розповідав, що все це було настільки неймовірно, тож, мабуть, тому продюсери не дали це у фільм. Так, знаєш, мені не сподобався спосіб. Як представили Френсіса, цей актор і відомий продюсер, ти напевно впізнав його. Він трохи самовпевнений, старший чоловік, який не йде в ногу з часом. Звісно ж, він це сприймає так: любов, двоє людей закохалися, і що насправді вони зняли. Молодий Толкін приходить до отця Моргана і говорить щось типу: Ти знаєш, я не хочу бути таким же холодним, самотнім старим монахом. Камон. Та Толкін мав глибоку вдячність до священників. і цей чоловік виховав його. І знаєш, хоч він не був романтиком за характером, він знав недоліки отця Моргана. Звісно ж, знав, але він насправді глибоко поважав монаха і священство, і він ніколи не уявляє собі якесь захопливе самотнє життя. До прикладу, я і моя романтична натура назавжди ні. Фактично, навпаки, мені здається, Толкін глибоко поважав священство, і справа в тому, що його син став священником. Отож важко уявити Толкіна, який говорить своєму синові о, будь ласка, подумай про це жахливе життя. Камон, ви серйозно? Тож я побачив, що Голлівуд просто не розуміє справжньої духовної реальності, що стосується цієї теми. Ви написали статтю кілька років тому. Ви коментували інтерв'ю з католицьким коміком Стівеном Колбером, і він відповідав на запитання про біль і страждання, які він пережив підростаючи. Та даючи відповідь, він процитував один із листів Толкіна. Колбер сказав, які божі покарання не є дарами, і це гарний спосіб дивитись на біль і страждання. І ви також написали у статті, що Толкін дізнався цю історію, ймовірно, від отця Френсіса Моргана в вірмінгенському ораторію, в будівлі, яка ви вже казали, була заснована Джоном Генрі Ньюманом в середині 19 століття, після того, як сам Генрі пережив травму після свого навернення. Отож, чого ми можемо навчитися від цього ланцюжка впливових людей, яких ми обговорювали в нашому епідемії? Епізоді від Ньюмена до Отця Моргана до Толкіена, до Колбера, і також варто включити досить тиху постать мати Толкіена, яка втілила католицькі принципи в життя. Знаєш, Брендоне, я думаю, це гарна і вражаюча тема для роздумів. Боже проведіння приходить дуже заплутаними і таємничими шляхами, і Джон Генрі Ньюман приходив через всі ці страждання, і все, що ми можемо сказати, є сотні причин, чому так. Які переваги він отримав з цього. але як щодо сили, яка прийшла від Нюмана до Моргана, до Толкіна, до Колдера, і про яку мільйони людей можуть почути вістіва колдера, і ці слова може почути хтось, хто потребує, сильно потребує такого послання саме зараз? Я не знаю, як це працює, але Бог це Бог, він турбується про все. Я лише вважаю, що це справді красиво, якщо ви відчуваєте, що страждаєте, і кажете, що в цьому нема жодної мети, жодного значення. Але я спитаю, як ви можете взагалі знати, як ви можете знати, яким визначним є цей момент для вашого життя? Тому що можливо з цього буде пліт набагато пізніше після вашої смерті, і я знаю, що нам важко уявити щось таке, але Бог працює у найдивніший спосіб. Що охоплює весь простір? Часом, і мені здається, що це гарна тема для роздумів і божого проведіння.